Закарпатська реформатська церква від самого початку повномасштабного російського вторгнення в Україну допомагає нужденним як на території Закарпаття, так і в прифронтових регіонах нашої країни. Майже щотижня до східних та південних областей відправляють вантажі з допомогою. Минулого тижня, до прикладу, було направлено великий вантаж до Херсонщини, аби допомогти там, де в цьому є найбільша потреба. Разом з цим реформатська церква не забуває і про підтримку людей на Закарпатті. Так, зокрема, пекарня при діаконічному відділі Закарпатської реформатської церкви щодня пече хліб для тих закладів, які піклуються про нужденних нашої області. У процес роботи пекарні та діаконічного відділу нещодавно мали можливість зазирнути і очільник Закарпатської О В А Віктор Микита та голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Керівник діаконічного відділу Бейла Надь під час спілкування наголосив, за цей рік спекли для нужденних близько сімдесяти п'яти тисяч буханок, що набагато більше, ніж зазвичай.
Hálaadó helybe vagyunk, és minden nap hálát kell adnunk.
Цей рік у церкві є роком подяки, і тому ми щодня дякуємо Господові за його допомогу.
Ezért főleg minden nap életben kenyeret is adunk a Magyarok Kenyerének programjához, ehhez köszönjük.
Ми раді, що до нас завітав губернатор краю та познайомився поближче з нашою діяльністю.
Ez azt jelenti, hogy már több mint tíz éve működik ez a program, de a sütődénk ezerkilencszázkilencvennyolctól működik a sütődénk, megállás nélkül.
Він побачив на власні очі, скільком людям ми допомагаємо, адже мова йде не лише про вантажі з допомогою до східних областей, але ми ще й намагаємося дати людям хліб насущний, який ми можемо приготувати завдяки програмі «Хліб угорців».
Ezért hálát adni a Jóistennek, és köszönet a kárpátaljai testvéreinknek, akik támogatják a Magyarok Kenyere programát.
Ця програма діє вже більше ніж десять років, а наша пекарня працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Ezt hálát adva jó Istennek, még egyszer mondom, hogy nem tudjuk megköszönni az Úrnak, hogy ilyen segítséget kaptunk, hogy évről évre tudunk kenyeret sütni, és zökkenőmentesen.
Ми дякуємо за це Богу і вдячні нашим закарпатським братям та сестрам, які підтримують програму «Хліб угорців». Ми безмежно вдячні за таку Божу допомогу, завдяки якій вже стільки років можемо випікати хліб.
Most is ebben az esztendőben is kaptunk annyi búzát, hogy én azt hiszem, hogy ki fog tartani jövő évben is. Ezen kívül a Magyarok Kenyere programában Magyarországról is kaptunk lisztet, ami nagyon, de nagyon nagy segítség, és így a kettő összefogása, a kárpátaljai testvérek és a Magyarországban lévő testvérek is hozzájárultak a liszttel, így nekünk én azt hiszem, hogy én gondolom, hogy a ránk következő esztendőben is bármit fog hozni a sors, fogunk tudni kenyeret sütni.
Цього року, у такий складний час, ми отримали таку кількість пшениці, якої, на мою думку, вистачить до наступного року. Крім цього, у межах програми «Хліб угорців» ми отримали муку із Угорщини. Завдяки спільним зусиллям закарпатців та допомозі з Угорщини у наступному році за будь-яких обставин ми зможемо і надалі випікати хліб. З цієї пекарні щодня розвозять свіжий хліб для більше ніж десяти закладів, які підтримуються церквою.
Ugye ellátjuk a szociális konyhát kétszáznyolcvan emberrel, ellátjuk az öregek otthonát, ellátjuk az óvodáinkat, a nagyberegi iskolát ellátjuk, bentlakásos iskolát, és különböző, és, és ezen nyolcszáz kenyeret sütünk, zökkenőmentesen.
Ми піклуємося про двісті вісімдесят осіб на соціальній кухні, забезпечуємо дім для людей похилого віку, садочки, Великоберезьку школу-інтернат та велику кількість вимушених переселенців. За день ми випікаємо сімсот п'ятдесят-вісімсот буханок.
Igaz, hogy nagyon nehéz, mert ugye ez a villánykikapcsolás, ez úgy mondva őszintén katasztrofális, de bízunk az Úrba, hogy Isten megsegít, hogy egyszer lesz béke mi hamarabb, nekünk ki kell tartani, nekünk meg kell maradni, természetesen csak úgy tudunk megmaradni, ha összefogunk, Krisztusi szeretettel fáznak, és nekünk az a feladatunk, hogy Isten országát, még egyszer mondom, Isten országát építenünk kell.
Через вимкнення електрики це складно, але ми віримо в те, що Бог нам допоможе, що мир настане. Ми повинні витримати, і це ми здатні зробити тільки згуртовано та в християнській любові одне до одного. Ми повинні будувати Царство Боже разом, і тому ми маємо зробити все для того, аби допомогти нашим побратимам, допомогти тим, хто страждає від голоду та холоду. Ми маємо будувати Царство Боже.